Ця школа, ваша школа, вона є символом надії та стійкості. Ми в дитячому фонді ООН ЮНІСЕФ дуже горді і тішимося тим, що ми змогли допомогти вам відновити вашу школу і завдяки щедрій підтримці уряду Німеччини. Усім учням і вчителям, які сьогодні розпочинають новий навчальний рік, бажаю радісного, натхненого та успішного наступного року. Нехай ваші класи будуть сповнені допитливості, творчості та духу навчання. Ви серце цієї школи. А ваша праця та відданість надають справжнього сенсу всім нашим зусиллям. майбутнє у ваших руках. i